Що стосується блоків, його можна зробити або з однієї рослини, одного сорту, або поєднати декілька. Наприклад, ось у нас є папороть страусяче перо. Це блок із однієї рослини. Якщо, наприклад, ви хочете а, зробити блок із декількох рослин, ви підсадили до папороті брунеру, тобто один блок із мононасадження, тобто із рослини одного сорту, підсадили до іншого блоку мононасадження, в даному випадку до страусячого цього пера. І, наприклад, третя рослина ось уніола. І воно сформувало так само нам блок. Коли ви будете наступну росли... наступний блок такий формувати, тоді до папороті бажано додати уніолу далі в саду і додати брунеру. І тоді ваш блок буде читатися всім вашим садом, всім вашим квітником.